Вітаю, шановне панство. Давайте подивимось Генічеськ найближчим часом. Генічеськ, тому що це тепер, як вони його назвали, да, обласний центр Херсонщини. Ну, то добре, дивимося, як там справи. Як там справи в окупантів і чому чекати мешканцям, які плани У З С У на це місто найближчим часом. Найближчий час, давайте не, не включаємо сюди березень, хай це буде квітень, ну там може початок травня, десь от в, десь в таких межах. Як там почуваються окупанти? Ну що, дуже активно, дурінь тут є, дуріють від тих можливостей, що зараз там мають. Дурень – це про те, що навіть самі активні дії, чи сподівання, чи якісь нововведення, щось таке нове, що вони там, може, які правила вони там вводять. І навіть якщо це самих таких найкращ, з самими найкращими цілями, умовно, так, бо хіба окупанти можуть щось найкраще запропонувати, то все це марно, бо є дурень. Якщо щось будують чи закладують фундамент чогось, я не маю на увазі тільки будівлі, а взагалі, да, це якесь посміховисько. Все, що там роблять, чому радіють, це швидше якось так на російське авось, на удачу, ніж як детальний і або тверезий якийсь розрахунок на, на подальші якісь плани. Тут от сьогодні є і добре, і ми з того дуже радіємо. Тут великі складнощі з якимось аналізом, вони не дивляться наперед, якось не прогнозують, я, якась ейфорія тут, якась дурна ейфорія. Так, нема в їхніх діях об'єктивності. І це не тому, що ось ми знаємо, що Генічеськ – це українське місто. Ні, якось от саме по собі їхнє поводження, навіть би, якби вони там і лишилися господарювати назавжди, тьфу-тьфу-тьфу, господі, то це ем, якось, ем, якось все тупе воно. Але активність і підприємливість зашкалює. Ну і тут, знаєте, оце сполучення цих карт каже про багато спиртного там, багато, часто і густо, якось більша частина тимчасових господарів під газом, так, в стані алкогольного сп'яніння в тій, тій, в тій чи іншій ступені. То так, тоді спитаємо, ну до чого ж тоді вони готуються взагалі?
Чи господарювати, чи що вони готуються надалі. Ні, вже про господарювати мова не йде, бо шістка мечів – це ми уходимо. Ми уходимо. От і чудово. Дивіться, Ієрофант – це хтось щось поважне, це якась верхівка. Або люди, за які щось відповідають. Можливо, це так, колаборанти, якесь начальство, або їх сім'ї, бо тут багато сім'ї, щось цінне вивозять, вивозять із Генічеська. Хоч і планували вони там обласний центр, але почався рух. Причому з верхівки і причому з Генічеська. Не в Генічеськ, а з Генічеська. Можливо, це не дуже зараз помітно, але рух є. Ну, принаймні, документацію, якісь цінності вивозять з міста. І сім'ї теж вивозять з міста. Колесниця і шістка мечів поряд, це щитується як ем, дальня дорога і вихід із бійки або вихід із, із скрутного становища. Отак. Готуються до евакуації. Ну, я так думаю, і вона вже якось іде, вона, десь з верхівки. Отак. Я, моє питання було, до чого готуються? До евакуації. Більше тут нема, як по-другому це сказати. Навіть не до захисту, ви розумієте? До евакуації. Питаємо, до чого готуватися, готуватися Генічеську з боку З С У. От це чекати, чи вже дії на порозі, коли ці ось вже збираються йти, то... Ну, ви бачили оце? Шістка жезлів. Знаєте? Перемога. Ну, це е, отак, до чого готуватися. Оці карти читаються як визволення. Я б сказала, дуже схоже на жест доброї волі. І ще то карти не показують кровопролиття тут. Шістка жезлів – це перемога, а дев'ятка пентаклів – це збереження того, що є, щось цінне. Розумієте? Тут, тут до чого готуватися? Ну що, наші прийдуть, тут так тільки читається. І все. Як будуть діяти З С У, тоді дивимося в напрямку Генічеську дії. Так, подивіться. Ви бачите, тут немає мечів, нема кровопролиття. Шістка мечів – це карта про втечу, це втеча, це ніяк не бойові дії. Так, диявол прийшов. Жезли – це дуже велика активність. Диявол каже про хитрість, така якась хитра активність. Питання було, як будуть діяти З С У в напрямку Генічеську. Їм щось тут трохи нашим заважає, щось треба зробити. Спершу щось одне, потім друге, а, а це друге посипеться само собою. Звільнення, звичайно, планується, так? Але без кровопролиття. Я так думаю, можливо, ці окупанти підуть самі, коли буде вирішена проблема Трьох міст. Ну, це, можливо, йде Бахмут, Угледар, там, Енергодар. Можливо, так. От коли ці міста вже будуть під, повністю під контролем З С У, тоді окупантам з Генічеська треба просто буде збиратися і тікати. Отак. Тут немає великих руйнувань. Я взагалі їх на сьогодні, от зараз карти мені їх не показують. Не, не руйнувань, не кровоприлиття, не чогось такого жахливого. Да, щось вони там керують, пиячуть. Умні вже збираються, потихеньку туди відходять. Ну, таке. Сальдо, звичайно, по телевізору торохтить, що він збирається повертатися в Херсон. Господи, прости, Господи, більше, ну, бідолага, дивишся на нього, геть з глузду людина з'їхала. Ну, може, це і правда психічне захворювання, буває ж таке, да? Ну, то і Бог з ним. То Генічеськ. Маю сподівання, що у вас все це прийде, ну, пройде приблизно так, як у Херсоні. Зібрались і пішли. Колись давно я дивилася про Генічеськ, давненько, то таке саме десь приблизно і показували. Хай буде так. І я вам дякую за увагу.